Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд секатора від японської компанії ARS CB-9Z. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Упакований він в фірмовий блістер, призначений для професійних секаторів. На упаковці вказано рекомендований діаметр обрізки до 25 мм, розмір руки L великий. З протилежного боку вказані деякі технічні характеристики, а також перелік змінних деталей, які можна придбати до цього секатора. Отже, тут вказано, що довжина його майже 23 см, довжина леза 60 мм і вага його 210 грам. Розпаковуємо. ARS CB-9Z – це, по суті, оновлена модель попередніх поколінь ARS CB9. Цей секатор належить до обвідного типу, тобто в нього є лезо з правого боку і контрлезо з лівого боку, і лезо заходить за контрлезо. Секатор, як ви бачите, великий, загальна довжина його майже 23 см, і от для моєї руки, в мене середня рука, він є дещо завеликим, мені буде працювати некомфортно. Краще обрати меншу модель під номером 8. Лезо і контрлезо в нього виготовлені з високовуглецевої сталі, покриті хромом. Спуск на лезі зроблений з правого боку, з протилежного лезо є абсолютно рівним. І ось тут є заточна фаска. На контрлезі цього секатора виготовлений такий приямок для очистки леза під час роботи. На лезі нанесений напис CB9Z, а також довкола осьового ARS Corporation. На осьовому бачимо напис ARS. З протилежного боку на контрлезі вказаний напис Made in Japan. Осьовий вузол виконаний як на професійних секаторів, це є болт, гайка, а також оця от пластина і гвинт мікрометричної підстройки для точної настройки затяжки осьового вузла. Замок знаходиться зверху, відкривається і закривається він великим пальцем правої руки. Він зроблений за класичною технологією від ARS. Це є важіль, який заходить в уступ на лезі. Для того, щоб відкрити його, необхідно стиснути руків'я. Руків'я виконані з пластика. Пластик цей армований скловолокном, і вони є дуже міцні. Всередині руків'я, бачите, є полегшені і мають певні ребра для підсилення. В основі верхнього руків'я знаходиться отвір для того, щоб можна було протягнути паракорд. І саме руків'я є асиметричне. За рахунок асиметричної такої конструкції правою рукою цим секатором працювати значно комфортніше.
Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно, і лезо, і контрлезо в нього є змінні. Вони кріпляться до руків'я на двох гвинтах. Всередині знаходиться класична для ARS вита пружина, вкрита хромом, і в верхньому руків'ї стоїть амортизатор. Виробник зазначає, що секатор обрізає гілку до 25 мм. Я ж наміряв діаметр розкриття до 30 мм. Візьмемо гілку і спробуємо обрізати. Тут гілка в нас десь сантиметра півтора, він без проблем її обрізає. Єдине, що він є досить великим за своїми габаритами, і в моїй руці при повному розкритті я тільки кінчиками пальців захоплюю руків'я і мені незручно закривати його. Придбати секатор ARS CB-9Z ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до наступних зустрічей.